Іспанія, офіційно Королівство Іспанія, розташована на південному заході Європи. Її континентальна європейська територія займає більшу частину Піренейського півострова. До складу країни також входять два архіпелаги – Балеарські острови в Середземному морі і Канарські острови біля узбережжя Африки в Атлантичному океані. Крім того, Іспанія має кілька автономних міст – Сеута, Мелілья та Пеньйон де Велес де ла Гомера, які розташовані на африканському континенті. Саме завдяки цим африканським анклавам Іспанія – єдина європейська країна, яка має фізичний кордон з Африкою, а саме з Марокко. Кілька невеликих островів в Алборанському морі також є частиною території Іспанії. Материкова частина країни омивається Середземним морем на півдні та сході, за винятком невеликої сухопутної межі з Гібралтаром. На півночі та північному сході межує з Францією та Андорою, на заході з Португалією та Атлантичним океаном. Завдяки території площею більш ніж п'ятсот тисяч квадратних кілометрів Іспанія є найбільшою країною Південної Європи, другою за величиною країною Західної Європи та Європейського Союзу та четвертою за розміром країною Європейського континенту. Що цікаво, іспанці мають по два прізвища. Кожен отримує два прізвища – одне від батька, інше від матері. Цікаво, що у батьків дитини теж по два прізвища. В такому випадку важливо розібратися, яке ж вибрати. Як правило, передаються чоловічі, тобто прізвища дідусів новонародженого. Іспанські жінки не змінюють прізвища, коли виходять заміж. Столиця Іспанії Мадрид розташована в самому центрі країни на висоті шістсот шістдесят сім метрів над рівнем моря, через що є другою за висотою столицею в Європі після Андора-ла-Велья, столиці Андори. Іспанія – конституційна парламентська монархія. Главою держави є король Філіп шостий. Однак реальна виконавча влада належить прем'єр-міністру, який очолює уряд. Що цікаво, національний гімн Іспанії «Марча Реал» не має офіційного тексту. Іспанія є другою за відвідуваністю країною в світі після Франції. Кількість людей, які відвідують Іспанію щороку, майже вдвічі перевищує кількість місцевого населення. Мадрид є найбільш відвідуваним містом Іспанії. Друге за відвідуваністю місто країни – Барселона. Проте Барселона приймає більше відвідувачів з-за кордону, ніж Мадрид. Іспанія має сорок дев'ять об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та двадцять елементів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, таких як фламенко та середземноморська дієта серед інших, через що входить до першої п'ятірки країн світу за цим показником, разом з Італією, Китаєм, Францією та Німеччиною.
Іспанія має майже вісім тисяч кілометрів берегової лінії, а також найбільшу кількість пляжів, відзначених екологічним сертифікатом «Блакитний прапор», ніж будь-яка інша країна. Найменший і найнезвичайніший пляж у світі теж знаходиться в Іспанії. Пляж Гульпіюрі на півночі Іспанії довжиною всього сорок метрів і шириною п'ятнадцять метрів вважається найменшим пляжем у світі. Поверхневі води його басейну наповнені справжнісінькою морською водою. Тут є свої припливи і відпливи, а іноді навіть трапляються невеликі шторми. Пляж не має виходу до моря і з усіх боків оточений зеленими височинами. Проте вода в Плайя де Гульпіюрі є завжди і ніколи не пересихає, тому що потрапляє на пляж прямо з моря, просочуючись крізь мережу печер. Як не дивно, але в Іспанії є й пустеля. Пустеля Табернас – одна з небагатьох пустель у Європі, розташована на північ від Альмерії. Протягом року вона отримує три тисячі годин сонячного світла, має середню річну температуру близько вісімнадцяти градусів за Цельсієм і менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів на рік. Є домом для кількох видів рослин і тварин, унікальних для Європи та навіть світу. Пустеля Табернас найбільш відома своїм зв'язком з голлівудською кіноіндустрією. Тут знімали такі фільми, як «Одного разу на заході», «Індіана Джонс», «Лоуренс Аравійський», а нещодавно «Гру престолів». В Іспанії протікає надзвичайно кисла річка Ріо-Тінто. Річка Ріо-Тінто знаходиться в Іспанії і бере свій початок високо в горах Сьєрра-Морена. Ще до початку нашої ери місцеві жителі добували на берегах річки Ріо-Тінто залізну руду, золото, срібло та мідь, які залягали досить близько до поверхні. Відкриті шахти і кар'єри покидали по мірі виснаження, переходячи на нові ділянки. Видобуток корисних копалин впродовж тривалого часу завдавав непоправної шкоди річці. Ґрунти окислювалися, вода почала набувати насиченого червоного відтінку, а рівень кислотності Ріо-Тінто неминуче змінювався і зараз становить півтора-два. Для порівняння цей показник кислотності нижчий, ніж у концентрованого лимонного соку або побутового оцту. Навіть сильні тропічні зливи не в змозі змінити хімічний склад річки, яку на сьогоднішній день населяють лише колонії бактерій. Іспанія є другою найбільш гористою країною в Європі. Насправді тут найбільше гір, ніж у будь-якій іншій країні Європи, окрім Швейцарії. Від Піренеїв і Кантабрійських гір на півночі до Андалузьких гір на півдні Іспанія має численні гірські ланцюги, що перетинають її ландшафт.
Саме через це більшість жителів країни живе на узбережжі та навколо столиці. Більшість населення країни проживає у великих містах і навколо них, а саме у Барселоні, Валенсії, Севільї та Більбао, а також у центрі півострова навколо столиці Мадрида. Таким чином, незважаючи на те, що Іспанія є четвертою за чисельністю населення країною в Є С, вона має відносно низьку щільність населення – лише дев'яносто чотири людини на квадратний кілометр. Це робить Іспанію країною з найнижчою щільністю населення в Західній Європі після Ірландії. Насправді лише тринадцять відсотків території Іспанії заселені. Не дивлячись на це, тут виробляють сорок чотири відсотки всієї оливкової олії у світі. Крім того, Іспанія займає третє місце з виробництва вина після Франції та Італії. В Іспанії велика кількість сонячних днів, аж двісті вісімдесят на рік. Для туристів це, звісно, добре, а от місцевим фермерам постійно доводиться боротися з посухою. А ще через спеку іспанці дотримуються сієсти, пообіднього короткого відпочинку, а вечеряють пізно, зазвичай після двадцять першої нуль нуль. Чим ще Іспанія може здивувати? Наприклад, фактом, що більшість іспанців не схвалюють кориду. Вона була заборонена на Канарських островах з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а в Каталонії з дві тисячі дев'ятого року. Двома регіонами, де корида все ще дуже модна, є Андалусія та Мадрид. У Іспанії був опублікований перший сучасний роман. Це «Дон Кіхот» Сервантеса. Він до того ж є твором, який перекладався і видавався найбільшу кількість разів. У шістнадцятому столітті у Іспанії була винайдена п'ятиструнна гітара. Хтось здогадався додати до лютні ще одну струну. Цей інструмент став відомий як іспанська гітара, найближчий прообраз сучасної гітари. Саме іспанці відкрили для європейців тютюн, картоплю, помідори, какао і авокадо, які сюди привезли з Америки. Існує також версія, що іспанський напій під назвою Нуес де Кола Кока з'явився раніше, ніж Кока-Кола. І, схоже, власник Дестілеріас Ауело, компанія, яка існує досі, відвіз цей напій на ярмарок у Філадельфії, де продав рецепт американцям у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Футбол – національний вид спорту в Іспанії. На весь світ відомі футбольні клуби Барселона та Реал Мадрид. Збірна Іспанії першою захистила свій титул чемпіона Європи з футболу, і вона ж єдина, хто виграла підряд цілих три міжнародних футбольних турніри.
Знаменита футбольна кричалка «Оле, оле, оле» родом з Іспанії. Іспанське слово «оле» має арабське походження. У тринадцятому столітті араби захопили Піренеї і почали повсюди насаджувати іслам. В арабській мові «оле» означає «клянусь Аллахом», але іспанці переінакшили це слово на свій манер і використовували його під час кориди та танців фламенко. Тепер цей вигук передає емоцію радості і буквально перекладається як «ми зробили це». Понад чотириста мільйонів людей у світі говорять іспанською мовою як рідною, що робить іспанську другою мовою у світі за цим показником після китайської.